Андрій Панченко та Оксана Щербина разом 3 роки. Обоє мають порушення зору. Вдруге за тиждень вони прийшли реєструвати шлюб у Кропивницький відділ держреєстрації. Минулого тижня їм відмовили, коли дізналися, що наречена має повну втрату зору, розповідає наречений Андрій Панченко.
Ми зареєстрували заяву про шлюб через портал Дія. От. І я ще созванювався з роботниками ЗАГСу. Заяву прийняли, значить, все нормально, беріть паспорта і приходьте. Ну все, ми собі на 16 вересня на 11:30 прийшли, як положено. А потім, ну, от виясняється така ситуація, що вона, моя, получается, на даний момент наречена, в неї ну, тотально незряча вона, тобто вона не може прочитати. От, хоча от в паспорті, у всіх документах, то везде вона сама ставила підписи.
Відмовили з причин через те, що я не бачу прочитати і не маю права підписувати.
Оксана Щербина родом з Івано-Франківської області. Звідти на весілля у Кропивницький приїхала мама. Після реєстрації шлюбу планували разом відсвяткувати.
У нас були і вишиті плаття, і квіти, і плюс у нас ресторан вже був заказаний, машина орендована була.
Машина орендована.
Каже, після відмови у реєстрації шлюбу відчула себе неповноцінною.
Це дуже прикрий момент, тому що права і закони пишуться для всіх одинаково. Я розумію, що, можливо, десь в чомусь і потрібно щось підказати, прочитати, але я ж стільки живу, я ж і в університет сама закінчила в Києві, я і банківські справи сама вирішую. В Дії є електронний підпис, і в мене телефон озвучується. Ось, і за допомогою телефона, який озвучується, я змогла сама підписати цю заяву.
Андрій Панченко каже, у відділі держреєстрації того дня були 3 години, але так і не одружились.
Сказали, оформляйте у нотаріуса договор, не договор, а заяву про шлюб, і нотаріус завірить всі підписи. От, і тоді з нею приходьте.
Про те, що наречена незряча, до дня їхнього одруження не знали, пояснила начальниця відділу держреєстрації актів Світлана Переверзєва.
Ми не маємо права питати у наречених, чи ви зрячі, про їхні вади. В наших правилах державної реєстрації не прописано саме цей пункт для незрячих людей. Там у нас прописано, що якщо особа самостійно не може подати заяву на реєстрацію шлюбу, вона це робить у нотаріуса. Ми запропонували нареченим Звернутися до нотаріуса, щоб нотаріус визначив довірену особу, яка зможе поставити підпис в актовому записі, оскільки наречена не зможе його прочитати.
Адвокат Володимир Ігнатенко вважає, порушень у діях працівників не було. Заяву на реєстрацію шлюбу незрячі мають подавати з довіреною особою.
Представник має бути за довіреністю нотаріально засвідченою або прирівняною до нотаріально засвідченої. На саму процедуру прибувають троє із представником також, з тим же ж, бо потрібно ж буде потім ще отримати документ, за який засвідчує, що відбулася реєстрація шлюбу. Тобто, бо незряча особа, вона буде обмежена в розумінні, в прослідкованні зовні, що відбувається.
Вдруге одружуватись наречені прийшли з заявою, яку завірили в нотаріуса. Довіреною особою, яка ставила підпис замість нареченої, була її мама.
Прийміть це свідоцтво про шлюб як перший та найдорожчий документ.
Ну, такі собі, якби все зразу було, було би краще.
Відчуття такі, скажімо,
Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.